Вітаю! Ви на каналі Андрія Собича "Україна разом до перемоги". У цьому відео я продовжую знайомити вас із цікавими фактами та історією України за допомогою монет НБУ. І сьогодні про монету, присвячену захисникам Донецького аеропорту – кіборгам. Представлена монета 2018 року випуску має номінал 10 гривень і входить до серії Збройні сили України. На аверсі монети у центрі стилізована композиція – дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізує захисників України різних часів. На дзеркальному тлі написи «За честь», «За славу», «За народ». Внизу зліва стилізований фрагмент щита. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч прострілена арматура з вертикальними написами «Кіборги ЮА» 26.05.2014, 21.01.2015. Саме протягом цього періоду тривали бої за Донецький аеропорт, тобто 242 дні. 242 дні українські військові, добровольці, медики і волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ і проросійським бойовикам, затято відстоюючи рідну землю. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська, а захисники терміналів отримали почесне імення кіборги. Забігаючи наперед, скажу, що слово «кіборги» у значенні захисники Донецького аеропорту вперше вжили саме проросійські бойовики у вересні 2014 року. Тоді вони намагалися пояснити, чому передові загони російсько-терористичних військ у все озброєнні із підтримкою танків не можуть взяти Донецький аеропорт, який захищає кілька десятків українських військових зі стрілецькою зброєю. Історія кіборгів починається 26 травня 2014 року, коли проросійські сепаратисти та чеченські бойовики захопили будівлю аеропорту тоді ще мирного Донецька. Цього самого дня українські силовики завдали удар по позиціях терористів та встановили контроль над Донецьким летовищем. Пізніше була повна дестабілізація міста Донецьк, початок окупації та нескінченні спроби ворога відібрати контроль над аеропортом. Але наші воїни не здавали позиції і навіть під шквальним вогнем тримали оборону. Після бою 26 травня протягом всього літа на летовищі відбувались вогневі сутички, а 10 липня після обстрілу з мінометів позицій ЗСУ українська армія зазнала перших бойових втрат. Всупереч мінським домовленостям з вересня 2014 року в аеропорту розпочалися важкі бої. Українські військові утримували старий і новий термінали, які вже у грудні були зруйновані, проте кіборги продовжували тримати оборону і відбивати атаки ворога. 13 січня 2015 року через масовані ворожі обстріли обвалилась диспетчерська вежа аеропорту, яка в народі стала символом його оборони. Того ж дня бойовики знову висунули кіборгам ультиматум піти до 17:00 з нового терміналу. Якщо цього не зроблять, то їх знищать. Наші хлопці вибрали бій.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Огонь по нам кадировським!
А 19 та 20 січня російські окупаційні війська в декілька спроб підірвали перекриття нового терміналу Донецького аеропорту, використавши близько 3 тонн тротилу. У результаті новий і старий термінали та вежу повністю знищено. Внаслідок цього підриву загинуло 58 кіборгів, які відстоювали цей плацдарм до останньої краплі крові. 21 січня 2015 року було ухвалено рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Цей об'єкт повністю зруйнований і став непридатний для оборони. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських бійців. Цей подвиг відобразився у сучасній культурі та мистецтві. Знято художній фільм «Кіборги», створено декілька повнометражних документалок, а також видані чисельні поетичні збірки. Щороку, 20 січня, вшановується пам'ять захисників Донецького аеропорту. Ось таку героїчну і у той час трагічну історію викарбовано у цій монеті. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал та поставте лайк, а також ви можете підтримати автора проекту монетою. Вся інформація у першому коментарі. Дякую вам за увагу. Мирного неба, любіть Україну!